Добрий день, малята! Погляньте уважно на картинку. Що ви на ній бачите? Цей хрестик кожний знає, скласти цифри він допомагає. Відповість кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Дітки, погляньте, це знак плюс. Він нам допомагає додавати різні предмети. Спробуйте написати знак плюс у повітрі. А зараз погляньте. На полицю поставили дві чашки й одне блюдце. Позначте кількість чашок за допомогою кружечків, а кількість блюдець за допомогою квадратів. Що ми зробили з предметами? Поставили поряд, склали разом. Який знак необхідно поставити між предметами у такому разі? Знак плюс. Скільки всього посуду? Усього три предмети. Поставте знак дорівнює та викладіть загальну кількість предметів. А тепер запишемо приклад. Дві чашечки плюс одне блюдце дорівнює 3. 2 плюс 1 дорівнює 3. По морю плавало три кораблики. До них приплив ще один. Скільки всього стало корабликів? Усього 4 кораблики. 3 плюс 1 дорівнює 4. А ось у нас прилетіли чайки. Погляньте, скільки пташок на першій картинці. Дві. А скільки на другій? Теж дві. Який знак стоїть між картинками? Знак плюс. Яку дію необхідно виконати? Скласти, додати, об'єднати. Скільки всього птахів? 4. Який приклад ми можемо скласти? Дві пташки плюс дві пташки дорівнює 4. 2 плюс 2 дорівнює 4. А зараз спробуйте самостійно скласти приклади за ось цими картинками. Буду чекати на ваші відповіді. А зараз ми потрапили на галявину. Що ви на ній бачите? Два круга, а в них іграшки. Порахуйте, скільки іграшок у першому кругі. А скільки у другому? А які іграшки знаходяться у першому кругі? А у другому? Чи можете ви сказати, який предмет є і в першому, і у другому кругі? Буду чекати на ваші відповіді. Тож, дітки, який знак показує, що ми поєднуємо різні частини? А яка гра вам сподобалась найбільше на сьогоднішньому занятті? Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!